І також Deep State говорить про те, що у серпні темпи окупації росіянами українських територій впали на вісімнадцять відсотків. Вони говорять, що минулого місяця Росія захопила чотириста шістдесят чотири квадратні кілометри і тепер під окупацією перебуває дев'ятнадцять відсотків території України. І проєкт звертає увагу, що такий самий відсоток окупанти мали ще третього жовтня двадцять другого року перед наступом Сил оборони на Дудчани. Фактично приріст майже за три роки у росіян приріст захоплених територій не змінився. І за даними Deep State, в цілому у серпні впала інтенсивність атак ворога у порівнянні з трьома попередніми місяцями. Але в першу чергу, стверджують вони, це пов'язано із ротацією російських військ і говорять, що у вересні слід очікувати відновлення тих же самих темпів наступальних операцій, які були і в літній період. І кажуть, що Росія все ж таки зберігає плани захоплення двох найбільших міст України на півдні України – Одеси та Миколаєва, щоб відрізати Україну від Чорного моря. Чому такі з'явилися повідомлення? Звісно, такі плани виношувала Росія ще до початку широкомасштабного вторгнення. На засіданні Міноборони Російської Федерації тридцятого серпня очільник Генштабу Валерій Герасимов сидів на тлі карти, на якій, окрім окупованих Луганської, Донецької та Запорізької і Херсонської областей, до складу Росії було включено Одеську та Миколаївську області. На цю деталь звернув увагу журналіст Wall Street Journal Ярослав Трофімов. І він каже, що саме засідання було то присвячено підсумкам весняної літньої кампанії на фронті, але Герасимов каже, що стратегічна ініціатива повністю перебуває у російських військ і вони будуть розвивати свої наступальні дії. І Герасимов там додав, що наразі російська армія захопила дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка Луганської області, сімдесят дев'ять відсотків Донецької, сімдесят чотири відсотки Запорізької і сімдесят шість відсотків Херсонської областей. Тому дійсно поки що намірів Путіна зупиняти наступ на Україну немає. В Європі цим дуже збентежені і кажуть, що звикати до російсько-української війни не потрібно. І таку заяву зробив, друзі, політик, чиновник польський, який раніше не дуже привабливо відгукувався про Україну. Я про це ще обов'язково буду говорити на каналі, тому не перемикайтеся, слідкуйте за повідомленнями до завершення цього відео. В Європі стався інцидент із літаком президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Літак, де вона перебувала на борту, був змушений приземлитися в аеропорту болгарського міста Пловдив, використовуючи паперові карти через збої в роботі джі пі ес. Про це говорить Financial Times. В принципі, проблеми з джі пі ес-сигналами на території Європи фіксуються давно, але так, щоб літак не міг сісти, ну це, в принципі, перший такий випадок.
Літак, де була Урсула фон дер Ляєн, залишився без електронних навігаційних засобів під час підльоту до аеропорту міста. За словами трьох поінформованих посадовців, інцидент розглядається як операція російського втручання. джі пі ес у всій зоні аеропорту перестав працювати повністю. І після години кружляння над аеропортом пілот літака прийняв рішення сідати за паперовими картами в ручному режимі, і це було беззаперечне втручання, говорять ті, хто обізнаний із ситуацією, тобто втручання ззовні. Болгарська служба управління повітряним рухом підтвердила інцидент офіційно у заяві для видання Financial Times. Тому це не здогадки, це реальність, і говорять про те, самі болгари говорять, що з лютого двадцять другого року спостерігається значне збільшення випадків глушіння джі пі ес і останнім часом підробки сигналів. Тим паче, я нещодавно вам повідомляв про те, що в Калінінградській області росіяни будують військовий об'єкт, який дуже схожий на об'єкт, який може справді глушити джі пі ес-сигнали або завдавати якоїсь іншої шкоди для того, щоб нестабільно працювали електронні прилади, навігаційні прилади в країнах Європи. І те, що в Кремлі виношують ідеї кібератак, електронних атак, диверсійних атак на країни Європи, це, в принципі, ні для кого не секрет на сьогоднішній день. І в контексті продовження російсько-української війни і загрози звикання до неї зробив заяву міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який раніше непривабливо відгукувався про Україну, підтримував заяви президента Польщі Навроцького щодо неприпустимості членства України в Європейському Союзі. Він сказав, що застерігає від звикання до російської війни проти України, адже саме це може стати найбільшою перемогою Росії. Ну, заява, в принципі, слушна і правильна. І приємно, що окремі все-таки політики в Європі їх оголошують і виголошують, але роблять вони це з інших своїх меркантильних інтересів. Про що йдеться мова? В ході виступу на пам'ятних заходах з нагоди початку Другої світової війни, де, власне, сьогодні Навроцький звернувся до Мерца і сказав, що буде вимагати виплати репарацій за шкоду, завдіяну фашистською Німеччиною під час Другої світової війни. Відповідне відео є в мене на каналі, його підготував для нашого каналу Максим Несвітайлов. Можете переглянути, посилання залишу в правому верхньому кутку. Так от, Косіняк-Камиш сказав, що незважаючи на втому, труднощі та емоції, він говорить нині про Україну, ми не можемо ставитися до війни як до звичайної справи. Там гинуть люди, діти, бомби падають на ясла, дитячі садки та лікарні. Він підкреслив, що на полі бою в Україні також вирішується питання безпеки Польщі, тому я говорю про меркантильність, бо сьогодні поляки за себе, німці за себе, кожна країна чомусь вирішила в Європі, що вона може оборонятися самотужки від великої російської армії без сторонньої допомоги, але Україні не забувають допомагати, це добре. Але є й інша загроза, не лише з боку Росії. Це і наміри країн шос Які засвідчують про те, що вони не збираються зупинятися перед Заходом. Вони хочуть на нього тиснути, і цей тиск може бути абсолютно різноплановий і може здійснюватися різними інструментами, я не виключаю, в тому числі і військовими.